Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Макаренко Сергієм Миколайовичем, який народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Попасна Луганської області. Там же закінчив середню загальноосвітню школу номер один. Після навчання працював будівельником. Це було його професією і хобі. Сергій мав золоті руки. Йому подобалось створювати комфортні умови для людей. Тому своїй професії віддавався на всі сто відсотків. Повномасштабне вторгнення зустрів у Києві. До десятого березня служив у теробороні. Пізніше Сергій переїхав на постійне місце проживання у місті Жовті Води Дніпропетровської області, де й зустрів свою майбутню дружину Карину. Відповідно до указу президента був призваний на військову службу по мобілізації. десятого березня дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді стрільця-зенітника механізованого батальйону Збройних сил України. Але, на жаль, десятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання із забезпечення оборони України внаслідок удару дрону Сергій закин-, загинув в районі населеного пункту Орлянка Куп'янського району Харківської області. Сергій Миколайович завжди відповідально ставився до своїх професійних обов'язків. Намагався допомагати усім, особливо людям похилого віку. Його завжди будуть пам'ятати як надійного друга, як добру та порядну людину, як люблячого чоловіка та сина. У Сергія залишилися мати Ольга Володимирівна, якій так і не вдалося виїхати з тимчасово окупованої території, та дружина Карина. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Макаренка Сергія Миколайовича хвилиною мовчання.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Дорогі брати і сестри, найважче, що є в житті кожної людини, це прощання. І найсумніша частина похоронної процесії – це остання вічна пам'ять. Це як вирок, який залишається між живими і мертвими. Чи будемо пам'ятати, якою буде пам'яттю, що ми згадаємо через покоління, і якою пам'яттю залишимо для своїх нащадків то, що жила і що робила людина. Сьогодні у ці новорічні різдвяні свята, коли ми сідаємо до столу, ми пам'ятаємо, яку ціну можемо сидіти, яку ціну ложать воїни для того, щоб ми могли просто, просто жити. Життя забирається в найдорожчих і найлюбіших наших воїнів, ті, хто міг, мав би жити, ті, хто мав би продовжувати життя і хто мав би жити в тій країні, за яку положив своє життя. Пам'ять вічною з роду в рід, хай залишається пам'ять про воїнів, які положили найцінніше своє життя. Господь не раз згадує про воїнів. До одного разу, коли до чого підійшов воїн до Ісуса, він каже: довольняйся плату, яку тобі дають, нічого більше не проси, слухайся і виконуй все, що тобі просить твоє начальство. Одна і маленька просьба сьогодні до нас. Коли ми сідаємо до різдвяного або новорічного столу, пам'ятаймо ціну волі, ціну того, щоб ми могли святкувати це життя, положене воїнів. Підходячи прощатись, подякуємо всі від щирої душі за те, що воїн поклав найцінніше – це своє життя. Царство Небесне і вічний покій тобі, воїне. І сотвори, Господи, вічну пам'ять. Амінь. Слава Україні!